вісімнадцятого березня розпочався Великий піст. Перший тиждень Великого посту – це дуже такий, знаєте, важливий час для православних християн. Ми кожного дня читаємо е, великі, такі великопісні молитви, серед них великий покаянний канон, тобто це роздуми для того, як каятися. Е, роздуми святого Андрія Критського. Він роздумував і це все заклав у піснеспіви і богослужіння церковні, і ми зараз, роздумуючи на його прикладі, також якось стараємося себе налаштувати на той Великий піст. Піст – це в першу чергу відмова від чогось, від того, що ми дуже сильно любимо, заради спасіння, заради того, що Ісус Христос також виходив на піст перед своєю проповіддю. Ісус Христос страждав, перетерпів хрест, розп'яття, і, власне, Він воскрес після цих страждань. І ми на себе також беремо якісь певні незручності заради того, щоб з одного боку послужити Христу, з другого боку йому уподібнитися і якось самим очиститися, стати краще, щоб ми на свято Пасхи після посту вийшли кращими, ніж ми розпочали піст. Тому піст для православних християн є надзвичайно важливим. Важливим етапом у житті становлення християнина і його християнського життя.